Мені здається, я почала сивіти сьогодні під час матчу, особливо другого тайму. Як ви пережили цей матч? Як для вас він пройшов? І загалом, якщо можна, оцінку по всьому турніру команди, до вашої роботи.
До моєї роботи. Ну, моєї роботи ви повинні давати оцінку. Я вважаю, що, на жаль, ми не потрапили до плей-офф завдяки першому матчу, який ми програли Румунії, не тільки завдяки трьом очкам, а завдяки тому, що після 1-0, після 2-0 ми, на жаль, не проснулись. Тому я вдячний гравцям, як вони реагували, як ми зіграли гру зі Словаччиною. І сьогодні, я думаю, що всі бачили, що ми намагалися виграти цю гру, ми намагалися створювати моменти, було достатньо моментів, але ми грали проти одної з топ-збірних, і це було дуже важко. На жаль, ми їх не використали, але сьогодні ніяких претензій до гравців немає.
Next question, please.
Будь ласка, наступне запитання.
Please raise the hand.
Добрий вечір, Андрій Тодос, АСЖУ. Питання до Сергія Станіславовича. Як ви бачите наступний етап цієї збірної? Чи ми будемо бачити, можливо, зміни, ну, до команди вже в Ліга Нації, чи ні? Бо, ну, звісно, ми чули від Тараса Степаненка, що він ще не готовий завершити кар'єру, там Андрій Ярмоленко також, ну, більш такі вікові гравці. Чи є можливість, що ми, ну, це, можливо, було їхній останній турнір за збірну?
Я не знаю, останній чи не останній, але сьогодні в нас наймолодша збірна на турнірі. Я не розумію, чому ми повинні зараз омоложувати, як ви кажете, зміняти щось. Зараз навіть в цьому року ми з олімпійською збірною прийшов Бражко і грає в основному складі. Ми дивимося за гравцями молодіжної збірної, ми дивимося за гравцями олімпійської збірної. Це процес, і не можна зараз сказати, що ми не потрапили у плей-офф і зараз все потрібно змінювати.
Please raise the hand for the next question, please.
Будь ласка, піднімайте руку для наступного запитання.
The man in black, please.
Прошу, пану Чорному.
Juuso from Sportnyhet. Hi. Now as the tournament is over for you, and I know you've been talking about this during the tournament, but could you still put it into the context with everything that's happening overall?
Тепер, коли цей турнір для вас уже закінчився, я знаю, ви про це говорили під час турніру, але не могли би ви помістити це в контекст усього, що загалом відбувається?
What does it mean for Ukraine to play in tournaments like this, and what would have it meant if you would have gone through?
Що це означає для України грати в таких турнірах і що би це означало, якби ви таки пройшли далі?
I feel told that we are on the Tournament is very important for our country.
Мені здається, я вже говорив, що те, що ми взагалі на турнірі, це дуже важливо для нашої країни.
We represent, and I think for last two matches, no any questions about the working, about the character of the players.
Ми представляли протягом останніх двох ігор так, що немає жодних питань до характеру гри, ми показали характер нашої нації.
I think we show the character of our nation. We are nearly 900 days in the war. And I think today was very important to show the people in Europe, to show our people in Ukraine that we are still fighting.
Майже 900 днів у нас триває війна, і мені здається, що сьогодні було дуже важливо показати людям на Євро і показати нашим людям в Україні, що ми досі боремося, нам потрібна підтримка Європи, і ми частина Європи.
We need the support of Europe, and we are part of Europe. I think it's very important for us to be represented here.
Як на мене, дуже важливо бути представленими тут, і, на жаль, ми не зазнали, власне, зазнали невдачі під час першої гри, але таке життя.
And unfortunately, we didn't do well first game. But this is like in a life. You are make some mistakes, and then it's very important how you react.
Помиляєшся, а потім дуже важливо, як ти на це відреагуєш.
I think we reacted well, and unfortunately, even with 4 points, we are not going through.
Мені здається, ми відреагували добре, але, на жаль, навіть з 4 очками ми не проходимо далі.
But if we're talking about today, I think I'm very proud for the players.
Але якщо говорити про сьогодні, я дуже пишаюся гравцями.
I think everybody is in Ukraine unhappy with the score, but I think it's no questions for the players.
Я вважаю, що усі в Україні не задоволені, звісно, рахунком, але, як на мене, немає питань до самих гравців.
Coach,
Тренере,
about this subject, but sticking to football, the national team, they're playing overseas, the players and the big teams are functioning.
щодо цієї теми, але ближче до футболу. Власне, збірна грає з такими великими командами.
But what is happening below that with age groups, academies?
А що відбувається із віковими категоріями?
Are you managing to run the football in an appropriate way?
Чи вдається вам належним чином керувати цим процесом тренування?
Yeah, we have 5 leagues in Ukraine. We are continue our championships, 3 leagues in the men's, 2 leagues of the women's.
Так, у нас в Україні 5 ліг. Ми продовжуємо наші чемпіонати.
We are making the cups.
Власне, 3 ліги серед чоловіків, 2 серед жінок.
We are still alive, and unfortunately, lots of stadiums was destroyed with the rockets, but we have to live like this now.
У нас є кубки. На жаль, багато стадіонів було знищено ракетами, але нам доводиться так жити зараз.
And as I said, I'm very glad for the people.
Як я й сказав, я дуже радий за людей, що ми продовжуємо бути в лізі.
We are continue the league. This is very important to see that we are alive. And for me, it's very important, as I said, that Ukraine is represented on Europe.
Дуже важливо показувати, що ми живі. І для мене, я вас сказав, це дуже важливо, що Україна представлена на Євро.
That was very important to show that we are still alive, we are fighting, and we will not stop.
Це було дуже важливо показати, що ми ще живі, що ми боремося і не зупинимось.
Other questions? Please raise your hand.
Наступні запитання, будь ласка, піднімайте руку.
The man in blue, please.
Пану Блакитному, прошу.
Oliver Fritsch, Die Zeit, Hamburg. Coach, what support would you like to see from Europe for Ukrainian football?
Олівер Фріч, Die Zeit з Хамбурга. Тренере, яку підтримку ви хотіли би побачити українському футболу?
Support. I think I wish to support Belgium to lose the game today.
Підтримку футболові?
But from football, what kind of support?
Я би хотів, щоб нас так підтримали, що Бельгія сьогодні програла.
As you see today before the game, when we are saying our national game, I think everybody was apologized from
Але яку підтримку ви бачите? Як бачите, до гри сьогодні, коли ми були, мені здається, що всі
Belgium. I think that was really, really patient moment, and we are very pleasure for all the players.
вибачалися за аплодисменти Бельгії. Так, це було дуже
Anywhere we are, everybody supporting.
боляче, і ми вдячні усім гравцям.
When we are on the pitch, the players is supporting. I see all the players, all the coaching, giving support of Ukraine.
Коли ми на полі, ми відчуваємо цю підтримку і гравці, і тренер.
I think this is very important. Football is part of the life.
І, як на мене, це дуже важливо.
And now we all understand that we are understand.
Футбол – це частина нашого життя. І зараз ми усі розуміємо, ми розуміємо, і сподіваюся, що Європа розуміє, що ми боремося за Європу, не лише за Україну.
I hope Europe understand too. We are fighting for Europe, not only for Ukraine.
The lady in the
Дякую. Прошу, пані.
Не знаю, чи була вже можливість поспілкуватися з гравцями після матчу. Що ви їм, якщо це можна сказати на загал, що ви їм сказали, як от підсумували цей матч і Євро?
Ну, я подякував за цю гру, але я сказав, що, на жаль, ми не потрапили в плей-офф завдяки першому матчу, що ми програли Румунії. Сьогодні, я впевнений, я бачив гравців, вони сидять, немає ніяких емоцій, на жаль. Але, як я казав, зараз у нас дуже молода збірна, я бачу з оптимізмом в майбутнє, тому, на жаль, сьогодні треба пережити цей день і завтра починати працювати.
Okay, no more questions.
No more questions, so good luck, and we will
Thank you.
Більше запитань немає.
continue with the play of the match in a few
Thank you.
Дякую.
minutes.
Тоді ми продовжимо за кілька хвилин.